You know who made it.
Всім привіт! Іду та й думаю сама собі. Іра, ти нещодавно хворіла. Я розумію, що сонечко, розумію, що вже хочеться роздягатися в прямому сенсі цього слова. Хочеться якомога легшу одежу вже носити. О, красота квітне. І вирядилася. Футболочка, кожана курточка. І легко, хорошо, але я відчуваю, що все-таки прохолодний вітерець, він присутній. Хоча, ви знаєте, в курточці тепло. Так, куди я зібралася? Зараз хочу сходити купити газонну траву. Значить, добриво купити для газонної трави. Подивитися, якщо є в продажі квіти. Ну і ще дещо. Зайшла в цвіточний магазин. Гляньте, яка красота вже продається. І такі ще є. Петунія по 35. А ці в горщиках по 350. Ну це взагалі дуже гарний. Красота. Прийшла я вже додому, купила такі чудові квіти. Гляньте, я не могла пройти мимо них. Просто. А ну, мам, кажи свою короночку.
В смысле короночку?
Ти сюди яка ж? Ти больна.
Іра, ну, во-первых, що це саме?
Я це коли квіти приносю, вона каже: "Ти больна". Да, мам, я больна, я квітами больна. В цьому році казала взагалі, буду на мінімалки, буду квітами.
Почому?
Буду квітами, ну, квіти закупати.
400 гривень.
Буду квіти закупати на мінімалці.
А це що ти купила?
Добриво для газонної трави. Купила газонну траву, купила добриво для газонної трави.
А, ладно.
Ага, вона зараз почухає потилицю, а потім пройде час, і вона скаже: "Блін, як гарно у нас в дворі". Гляньте, яка краса.
Так.
В цьому році кажу, все, буду, ну, по мінімалках садовити квіти. От, трошки посадовлю, бо на квіти шалені гроші уходять. Ну і все, почався сезон, і я мимо не можу них проходити. Я знову їх купую, я буду Вкладати в них кошти, так скажемо, але зато в моєму дворі потім буде гарно. Далі, ти зі мною згодна? Махай головою, кажу, да. Все. Дівочки і мальчики, це тільки початок. Це тільки початок. Далі буде, як я кажу. Ну що, а тепер переодягатись і працювати. Все, я пакет прибрала. Ось така краса. Купила різних. Я спочатку взяла дві петуні білих, а потім думаю, та ні, куплю різні, щоб різним квітло, коротше кажучи. Ну і це просто я не змогла пройти мимо. Я питаю, це калібрахоа или петуня, о, или сурфінія, а вона це в горщику великому. А продавець каже, що ні, це сурфінія. Зараз, каже, їх дуже багато ж нових сортів, каже, тому це сурфінія. Ну, дуже гарно. Кожен рік, коли я купую квіти, виставляю їх отак от на стіл. От, мама виходить і каже: ти больна. Кажу, так, мам, я хвора. Я хвора на квіти. Я без квітів в дворі не можу. На жаль, це чи на щастя. Я думаю, що це на щастя, тому що хай краще будуть в дворі квіти, аніж бур'яни. От. І взагалі люблю підвісних оцих кашпо. І взяла, ті ж купила ящички, да, ви бачили в попередніх відео. Сьогодні буду в них висаджувати. О, сонечко зайшло, десь хмарка. Я дуже люблю квіти. Я не можу пройти повз них, повз квіткових рядів. Так, але це ще ж не все. Я ж купила ще газонну траву, як я планувала, і купила добриво. Зараз покажу. Я в тому році вже таке добриво купувала. От, гранульоване добриво для газону весна-літо. От, і купила ж саму газонну траву. Зараз буду переодягатись та займатися справами. Ну що ж, сезон розпочато, як кажуть. Ну, якось так воно буде виглядати в горщику. Мама каже, сюди сурфінію. Ні, я не планувала сюди сурфінію, я планувала сюди петуню. От, три кущика в один горщик і три кущика в інший горщик. Вона розростається, оці квіти, бутончики, ну, обриваються. От, і вона тоді розростається і стає така шикарна, велика петуня. Так що Буде гарненько. Зайшла в будинок, сижу та й думаю. Це ж люди будуть дивитись відео, та й не всі зрозуміють, чому мама так каже, що ти хвора-хвора квітами. От, і я поясню лише одне, тому що їй шкода на квіти кошти. Знаєте, от їхнє покоління, там, покоління наших бабусів, дідусів, вони звикли, як раніше, гроші збирати на книжку класти, так? Або, як раніше казали, в чулку. <laughs> Але ж потрібно не тільки класти гроші в чулку, так, потрібно відкладати, але ж потрібно і щось для душі купувати, тому що зараз такий час, ми живемо сьогоденням. Сьогодні ми є, а завтра невідомо, що буде. Тому купуйте, подорожуйте. Знаєте, я щось тільки що казала ці слова, так, і ну, про чулку, про книжку, і згадала свою бабусю, татову маму. Коли ми їздили в Крим відпочивати, ми ще були малими дітьми, це було в далеких 80-х, 90-х роках. От, і що я хочу сказати? Ми їздили на море відпочивати, а вона, коли про це дізнавалася, вона казала: краще б ви гроші не витрачали, а клали їх на книжку. Мам, було таке?
Ну, да.
Да, мама. Вона завжди казала, що не потрібно їхати відпочивати, а потрібно гроші відкладати на книжку. А я кажу, і наше покоління зараз каже, що потрібно їхати подорожувати, відпочивати, кайфувати від життя. Не буду далі казати, тому що завтра може бути завтра.
Неізвісно, що буде.
Да, невідомо, що буде завтра. Отак от. Так, ладно, пішла я щось під'їм. А що, у нас там є шашличок, салатик.
Іра, Гриші корм, хай він поїсть, бо він просто, а в мене руки грязні.
У нас мама, до речі, висаджує помідори. У нас там є шашличок, салатик. Щас щось найду на обід собі.
Ой, я щось помнила.
Зараз 12 година дня.
Засохло.
Так, все. Пішла їсти. Не встигла Іра сісти обідати, як уже Ляля прийшла. Тут як тут. Тут як тут прийшла і думає, а що, може, Іра то щось таке їсть смачне, що і мені можна. Так, Ляль? На, щось і мені, каже, перепаде. Але нічого не можна. Ти вже обідала сьогодні, так що все. А шашличок тобі не можна. Салатик тобі не можна.
Ух ти, моя маленька дівчинка. Зараз знімаю на кіноефект, а воно щось то на мене кадр, то это, якось так впливає. Каже, Іра тільки що сиділа, сиділа, розмовляла, розмовляла про завтрашній день, але ми все одно, каже, думаємо, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Да? Признавайся, буде завтра краще, ніж сьогодні. Так, все, пішла я мити руки та обідати. Бо я відчуваю, що я з ними не пообідаю сьогодні. І так, дорогі мої дівчатки, що ми будемо робити? Напевно, я не так зроблю. Напевно, я зроблю ось так. Не дуже хочеться вимазувати. Так, ось так воно мило та гарно виглядає. Зараз ще полью. І залью сюди. Ой. Так, наступний горщик у нас так виглядає. Зараз також полью.
Треба купити лієчку собі. У мене немає лієчки для квітів. Квітами займаюсь влітку, а лієчку собі ніяк не можу купити. Що ж це з бутилки поливаються таке? Так, ну що? А далі беру і обриваю всі квіти. Шкода, але потрібно. Я кажу, зараз буду обривати. Гарно, все класно, виглядає просто суперово, але щоб кущик розростався, треба оце отак от. І цей теж, ма, поки ти тут агроном мій стоїш, і це теж, бач.
Да. Ну тільки не цвіток сам, а ти ж отак обривай його ось.
Ну, обривай.
Отак ось обривати треба.
Ну, таке обриваю.
Ну тут хай это потім уже росте.
Обривай. Давай мені сюди. Шкода, але потрібно.
Ну, хай та ще.
Той маленький теж будеш обривати?
Ну, та він зараз виросте, а так він отсюда ось піде рости.
Ідемо далі.
Щас заколотила. Ця ж мадам. І схотіла їсти, крутила, скрутила, давай сухий корм їсти, а потім пішла і той ще їсти.
Який?
Іра, треба отако ногтями.
А так? А так, вони самі ламаються, вони такі хрупкі.
Та й цей обривай.
Садоводи, огородники. Дівчатки, пам'ятаєте, я вам казала, що буду перила свої мить. Я їх помила, а вони все одно білі. Так що потрібно фарбувати по новій в цьому році.
Воно вигоріло.
Угу. Все.
Треба отам краску спитати. Не за путями, а отут поїхати і это.
Надо хорошу краску купити, щоб фарбувати хоча б.
І все, показав, що брав оту золоту, брав це саме тут. Так він.
Щоб хоча б фарбувати не кожен рік, а хоча б раз в 3 роки. Ну що ж це, що це таке? Я думала, це, знаєш, білий нальот. Думаю, я помию. І почала мити, а воно.
То ж краска така, Іра. Така краска.
Так, все.
А оце ось чорне, то було зразу золоте, а потім.
Зараз буду займатись травою.